Не пропустіть саме зараз час саджати таку корисну спаржу. І я замовила її в інстафермі. Починаємо!
Все це високоврожайні чоловічі гібриди аспарагусу, і перед посадкою їх обов'язково треба замочити у воді хвилин на десять, щоб вони насичилися вологою, як з фільму «Чужі». І треба вирити отакі траншеї шириною сорок сантиметрів і глибиною тридцять. Та всередині насипаємо таку купку з плодородного ґрунту. Формуємо таку гірку, щоб на ній розкласти коріння. На черзі безхлорне добриво десь по тридцять-сорок грамів під кожен кущик, але коріння не має його торкатися. Прикриваємо ґрунтом. І такі корінці можуть плодоносити аж двадцять років. Буду чекати на хороший врожай. Отак. Корневище дуже велике, вже навіть з плодами. І отаке, щоб вдома виростити, треба роки чотири витратити, а тут вже готові. Три сорти посаджені, тепер час засипати. Добряче проливаємо водою. Після поливу засипаємо вровень з землею. Попрацювати, звісно, треба, ну, але і спаржа потім дуже смачна.
Я рекомендую, купуйте якісне коріння гібридної спаржі в інстафермі у пані Єлени.
Отак годину саджаємо, а потім двадцять років збираємо врожай аспарагусу.